Вітання любителі винограду! Ви на каналі Виноградник КАРЧЕВСЬКОГО, місто Рівне, 23 квітня 25 року. Ви гляньте, що тут робиться. Сорти Анатолія Бачинського. Тут гарно такий приріст вже йде. Ось все його цікаво. Скоро будемо робити першу обробку. Ви погляньте, яка тут красотень. А ось смакота, вкусняшка Анатолія Бачинського. Тут брунька взагалі маленька, трошки пізніший сорт. Ось так. До речі, я виноград ще свій не відкривав. Ось, наприклад, кущ лівії лежить вкритий ґрунтом. Земля потріскалася, тримаю до останнього. Всім гарного дня, до побачення.